Хлопці, дівчата, радий вітати вас у себе на каналі. У нас сьогодні новий трешнячок. Друзі, їхав по роботі в місто Сокаль, зустрів двох придурків в формі, зараз ви їх побачите. Такого трешняка я вже давно не бачив, тому запарюйте чаюху, беріть попкорн, бо зараз буде прям дуже-дуже гаряче. Друзі, декілька секунд вашої уваги забираю. Якщо у вас є питання, проблеми юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону. Це мій адвокат, це Андрій Яцишин, і він вам розрулить будь-яку вашу юридичну проблему. Ну і, колеги, не забудьте, що я займаюся автопідбором. Якщо ви собі надумали придбати автомобіль і взагалі в них не шарите, зараз будете бачити номер телефону, це мій вайбер. Пишіть мені сюди, і я підберу або огляну автомобіль, який ви собі надумали купити. Маю все необхідне обладнання, маю всі необхідні знання. Тому, друзі, якщо автопідбір, номер телефону бачите, звертайтеся. Ну, якщо ви готові побачити двох придурків в формі, запарюємо чаюху і я погнали дивитися цей трешняк. Добрий день.
Добрий день.
Що у вас тут таке? Проходить операція якась серйозна.
У нас операція не проходить. Чому у нас проходить операція?
А що вас зупинили, прошу пана?
Добре, пане, де ви проживаєте, пане?
Місто Червоноград,
Та чекайте, що їм нічого не говоріть. Секунду, а за що вас зупинили? Що хочуть?
е, техогляд.
І все, більше нічого не хочуть.
Ну, поки що техогляд.
Причина зупинки яка автомобіля?
Причина зупинки ця, що водій даного транспортного засобу не включає повороти.
Як не включає поворот?
Я включив поворот, пане.
Отак. Ну, ми
Я то от
Я перепрошую, я це заберу, бо тому що
маємо, ми вас все повідомляли.
Це то ваше?
це... Ні, це водія.
Взагалі це ваше?
Це водія.
Ви взагалі хто будете?
Я б хто буду? Зараз я скажу, хто я буду.
Так.
Віддайте водію його документи.
Скажете, кажіть. Кажіть. Ти справу розглянув, зачитав права.
Будь ласка. Так, звичайно.
Що?
Нічого, знімайте.
Ну.
Все. Червоноград, яка у вас вулиця, пане?
Степана Бандери дев'ять вісім.
А вам докази показали, що вони включали поворот?
Ми вже справу розглянули.
Не показали.
Докази покажіть водію.
Ми вже справу роз...
Ми справу розглянули, з правами ознайомили.
Як це ви вже справу?
Людина.
Ну, водій хоче скористуватися своїм правом зараз.
Ми справу розглянули.
І повідомили,
Водій хоче скористуватися своїм правом.
Він, він.
і повідомили його все. У нас все ведеться під відео.
Водій хоче скористуватися своїм правом.
Відеофіксація. Ви не водій, правда?
Ви не водій, правильно?
Яка різниця, хто я такий є?
Все. Степана Бандери скільки вас?
Ви що, постанову виносите, чи що?
Звичайно.
На, на, на підставі чого?
На підставі того, що ми вже розглянули справу.
Причина зупинки яка була?
Ми водійові все пояснили.
Все пояснили.
Вам казали, що ви не включали поворот?
Я кажу, що я поворот включав, але там вони за
Так вон блимає поворот правий.
Вже блимає.
техогляд.
Що що?
Вже блимає.
А що можна. Чи є варіанти не включати поворот якісь?
Тут, звичайно, є. Ну, як водій не включив правильно, то ми його зупинили.
А в правилах як вказано?
Ну я, я не можу це.
Хвильку, хвильку. В правилах як вказано?
Дивіться.
Як ще можна вказувати поворот?
Що водій при зміні напрямку руху.
Так.
Добре, давайте ми закінчимо з водієм, тоді будемо з вами.
Ні, та я, може, буду його права зараз представляти. Він ж має право на захист, правда?
Дивіться, ми право розглянули, він не зах...
Ми йому все пояснили.
він не виявив бажання користуватися правовою.
А ви його питалися? Ви його питалися?
Звичайно, ми справу розглянули, все зафіксували на відео, на відеокамеру.
Посвідчення службове. Посвідчення службове.
А ви, якщо маєте якісь питання,
Посвідчення службове, я зараз говорю.
Ви не кричіть.
звертайтесь у прес-центр і вам нададуть цю інформацію.
Посвідчення, не таратор мені тут.
Будь ласка, будь ласка.
Мартинюк Дмитро Борисович до двадцять п'ятого. Хомен Юрій Михайлович,
Копію постанови бажаєте отримати?
Прошу.
поліцейський до котрого дійсно?
Копію постанови будете отримувати?
До двадцять четвертого.
А коли постанова буде?
Не бачу, витягни. Витягніть з тої...
То, що ми вам розглянули, зачитали ваші права
Я не бачу, витягніть з тої ерунди своєї.
Ні, я хочу знати, це от що,
Будь ласка.
Витягніть посвідчення з незрозумілого того
за поворот чи що?
за страхівку.
предмету. Що?
Будь ласка, дивіться.
Ми вам сказали, що у вас
Посвідчення
Будь
ви
витягніть, вам цю,
ласка.
нажимаєте, маєте відпрацювати стоп-сигнал, воно мигало все, воно
вам цю річ не давали на службі. Ви її купили в магазині.
Правильно.
Ну так тоді так само було, це от я провіряв.
замикає шофер.
Якого року той газон ваш?
То провірте свій автомобіль.
Та Бог знає вже якого, сімдесят.
Страхівку, страхівку і протокол технічного контролю треба зробити, пане. Розумієте, так не можна їздити по дорозі.
Ясно, ну.
Може, водій хоче скористуватися якимись своїми правами. Він має право скористуватися?
Ми йому зачитали, він не хотів.
Що ви йому зачитали?
Його права. І розглянули справу.
Так він, він не, може, не розуміє, що в нього яке право є, ви розумієте чи ні?
Ну то, ну, то ми, він сказав, що він, він розуміє, які в нього є права.
Що він може розуміти? Право на захист ви сказали, що він має?
Е, якщо ви маєте якісь питання у прес-центр, звертайтеся, вам нададуть
Звичайно.
Давайте я зараз... Ви постанову в прес-центрі виносите чи де?
інформацію. Все. Постанову ми не вам виносимо, правильно?
Що виносите?
Не вам виносимо, правильно?
На водія. Я, може, буду його захисником, зараз буду представляти його інтереси.
Ми справу розглянули вже. А зараз просто пишемо постанову.
Як так? А може в нього клопотання зараз буде одне, може пояснити.
Отак. Він не надавав клопотання.
Ну так зараз він буде...
Ми справу розглянули вже, я вам ще раз говорю.
Та це не завершений процес. Ви винесли постанову на нього?
І що ще вам говорю? Звичайно.
Де вона є?
Е, зафіксовано бодікамеру. А це просто ми...
Де постанова винесена, я говорю? Яка бодікам?
Я ще раз кажу, ми винесли, ми справу розглянули в планшеті.
Постанова де фізично де є? Постанова фізично де є? Ну в нього в руках же є постанова, чи що?
Ну зараз дамо копію йому.
Яку копію? Може він має підписатися на постанові? Якщо коли він розпишеться, тоді вже буде завершений процес. І то не факт, тому що він має право на оскарження цієї постанови.
Звичайно.
Причина зупинки, яка була того, того автомобіля?
Ми все пояснили, вам не зобов'язані пояснювати.
Він може рукою поворот показувати, він може рукою поворот вказувати.
Ми вам не зобов'язані, ми вам не зобов'язані.
Зобов'я... А кому ти зобов'язаний? Ти, ти куди приїхав?
Водієві, водієві, водієві.
Ти кому зобов'язаний служити? Ти бачиш того чоловіка, бачиш той газон його старий, чи ти не бачиш того? Самі їздите на пилісосі добитому, щоб водіїв щось хочете.
То звертайтеся до головного управління, задавайте ті питання.
Як що мені звертатися? Та ти водій того транспортного засобу, чи хто?
Ви думаєте, ви думаєте, що за мене залежно, на чому я їжджу? Що ви тут мені розказуєте? Підіть розкажіть там керівництвові нашому, в управлінні керівництвові, підіть в Київ там комусь розкажіть.
А кому я буду роз... А кому я буду розказувати? А ти чого нікому не розказуєш? А ти чого не розказуєш? А ти поїдь кудись.
А ви прийшли, а ви, а ви тут мені розказуєте, самому простому поліцейському.
Та я б, та, тут, та, та, ти простий поліцейський.
Ну що, мені тут прийшли розказувати, ви розкажіть, підіть вище, візьміть вищий рівень, візьміть вищий рівень, а не, а не знімайте тут сторіси, не заробляйте на нас гроші.
Ти простий, ти простий поліцейський. Для чого? Для чого? Для чого?
Собі вдома жінку зніміть.
Чуєш ти, клоун в формі, тебе зараз... Я не розумію, ти серйозно зараз говориш, чи що?
А не мене тут...
Ти якийсь психічно неврівноважений, чи що?
А не знімайте сторіси, візьми принтера.
Ти психічно неврівноважений, чи що?
Візьми принтера, а не сторі, а не сторіси знімайте.
Ти психічно неврівноважений, ти питаю, сторізи.
Ви думаєте, не бачимо, що ви знімаєте, що ви робите, чи що?
Ну, а ти що робиш? Думаєш, люди не бачать, що ти робиш, чи що? Херньою займаєтеся на службі один другим, гроші берете направо-наліво.
Щасливої дороги.
Я нікуди не йду, я ще поки нікуди не йду.
Ні?
Ні, ні, ні.
А де прийнято? А, я маю.
Ти колеса свої бачив, в тебе два передні грізних колеса. Чи ти вже тебе засліпило?
Не знаю.
Ти колеса бачив свої?
Звичайно, запаску поставив.
Запаску поставили?
Пробили колесо, так.
Пробили колесо мені?
Ну та.
Тебе який телефон? Бо я знаю, що тут Сокальський тринадцять Pro Max, чи вже чотирнадцять Pro Max.
Ну то моя справа, який я телефон маю, правда?
Ну то ти мене відправляєш кудись в Київ чи ще кудись.
Я вас не питаю. Ну то ви прийшли мені розказуєте, що я маю.
Я тобі розказую, що, що в правилах вказано, що водій може рукою поворот вказати.
Я, я знаю, що в правилах вказано, повірте.
Ти ні хрена не знаєш. Якби ти знав, ти би не писав зараз на нього постанову і розглянув би правильну справу.
Я ще раз кажу, так собі вдома, так собі вдома до жінки говорить, а не до мене.
Я хочу, я хочу, так і говорю. Ти на службі, розумієш? Тебе, тебе зобов'язує закон бути вічливим, толерантним.
І що далі? То що, ви можете мене принижувати, чи що?
Я чим тебе принижую?
Ну все, ви до мене кричите, по-перше.
Тим, що я знаю правила від тебе краще, чи що?
Ви знаєте правила?
Ну, якщо я тебе там принижую, ну то звільнися звідси.
Ну, то як знаєте правила, то дуже добре. Я вам сказав свою думку, правда?
Та ти можеш говорити, що хочеш, розумієш?
Ну і все. Ну і все.
Ну, якась кепка валяється. Курва, стайня, а не машина, розумієш?
Копію постанови будете отримати, то, що ми вам зачитували.
А, а як же, я хочу подивитися, що ви там понаписували.
То, що ми вам зачитували, то, що ми вам говорили, все то ми.
А що ти написав водію? Який, який правило він порушив? Ти водію який штраф написав? За що?
Друкуй ще одну, я не там підпис поставив. Тримайте, будь ласка.
Ти водію постанову за що виписав?
Я вам ще раз кажу, я вам не зобов'язаний це пояснювати. А якщо ви маєте якісь питання, то прес-центр звертається, вам нададуть по даній ситуації.
Ти прес-центр чи що? Мені не треба прес-центр, мені треба за подані...
А я вам не буду надавати ніяких коментарів.
Чому коментарі?
Бо тому що
Я тобі сказав, я хочу представляти інтереси цього чоловіка. Ти що мені сказав?
чоловік має виявити то бажання, а не ви.
Ну, чоловік не знає, що в нього є таке бажання, можливо.
Не виявив. А чоловік не виявив. Правильно? Він виявляв таке бажання.
Хуй, розумієш, а неправильно, блядь.
Так собі до жінки вдома говорить, я ще раз кажу.
Так будеш, блядь, дрочити в туалеті, ти мене поняв, блядь?
Може, так ви і робите, так і робіть.
Бичара ти смердючий. Ти бичара смердючий, ось хто ти є.
А подивіться на себе, хто ви є.
Неврівноважений дебіл в формі.
Подивіться на себе, хто ви є.
От ти є неврівноважений дебіл в формі, розумієш? Дивись на свої руки, тебе паніка, це...
Дивіться, я, я вас попереджаю, що якщо ви так вважаєте, я вас затримаю.
За що ти мене затримуй?
За те, що ви, ви вважаєте, я вам сказав відкривати автомобіль службовий, я вас попереджаю то.
Поїхали. Куди їдемо? Куди їдемо? Ну ти кажеш, ти мене затримуєш. Куди ти мене затримуєш? Куди? За що?
Що ви вчиняєте хуліганські дії.
Яким, яким чином вони проявляються?
Виражаєте нецензурними словами в громадському місці.
Де?
Ми на вулиці знаходимося.
Тут, а що таке громадське місце?
Ми знаходимося на вулиці.
Що таке громадське місце?
І це зараз даний час громадське місце, тут перебувають люди, так.
Ти, ти так вирішив? Ти тут цар чи хто? Я не розумію.
Ні, вирішив так закон.
Таке, як твоє ім'я, нагадай мені?
Я ж вам представляю, ви подивились посвідчення, я не, я не попугай повторю десять разів.
Ще раз ім'я. Папугай.
Ви подивились посвідчення? Ознайомились?
Ім'я своє скажи, папугай.
Ви подивились посвідчення.
Папугай, ім'я твоє яке?
Все?
Що? Щасливої дороги, ще раз кажу.
Блядь, руки трясуться, блядь.
Мене? Та ви подивіться на себе.
Е, піна з рота, блядь. Та що на мене дивитися, блядь? Бо би ти без форми тебе їб разок і ти би впав, розумієш?
Як я був без форми, так до мене би не говорили, по-перше.
А чо?
Бо тому що.
А чи, а чо, а ну а що?
Бо тому що.
Ну скажи мені, а що би було?
Бо, бо тому що.
Ну що би було?
Бо тому що.
Ну а що би було?
Ну бо тому що.
Ти б обісрався просто без форми, розумієш?
Чоловіче, їдьте де їхали і все.
Що?
Заробляєте гроші нам поліцейські, заробляйте далі.
Не. Ну а ти в людей гроші береш і що?
Ну і все.
Хабарі береш, блядь.
Я ще раз кажу, поїдьте в Київ та розкажіть, а не мені тут.
А що, ти чого не їдеш в Київ? Тебе на що влаштовує? Низька заробітня плата, береш, береш хабарі, тебе це все влаштовує, ти не хочеш нікуди їхати.
Ви маєте якісь факти, що я беру хабарі?
А чому, а чому я маю куди?
Ви маєте факти, що я беру хабарі?
Дивися, чому ти мене кудись, чому ти мене кудись відсилаєш?
Що якщо людина говорить, значить вона має мати факти.
Куди мені їхати? А ти чого не їдеш нікуди?
Протягом п'ятнадцяти днів письмово.
Візьми яйця в кулак, збери, поїдь до Верховної Ради, скажи, підніміть нам зарплату, до міністра сходи.
Та мені не потрібно туди їхати.
Державний виконавчий.
Обісрешся ти, розумієш, мене? Ти вмієш відсилати мене.
Ви тут у вас
Сука, купка дебілів, розумієш? Я не розумію, як що вас тут люди терплять в тому сокалі, мене.
А за те, що стоїть.
У вас буде штраф,
Колеса різні, патрулька добита, мене.
буде штраф, я ж вам говорив. Е, то, що у вас не працює, це є причина зупинки, але штраф за той, за вищий штраф, за страху.
А, ну що є, два-три штрафи.
Ми об'єднуємо, ми не пишемо кожен штраф окремо, ми пишемо е, правопорушення, яке тяжче. Ми не пишемо кожен штраф.
Ага.
Ми не будемо писати десять штрафів, то один штраф вам написано.
Як буде десять в мене порушень, то будеш брати ти.
То у вас тяжче порушення буде писатися, а не буде десять порушень писати. Хіба якщо розглядає суд, то тоді пишеться в суд і розглядає поліцейський. В даному випадку у вас не, не, немає такого порушення. У вас
Ну а чому подвійний сьогодні, що в мене не та стаття?
це не... Е, дивіться, як я, так як вам говорила, на протязі десяти днів е, маєте право скаржити, на протязі п'ятнадцяти днів він е, подвоїться, якщо ви не оплатите, тому там так і
Ти бачив, якщо
Так ви
пише.
скутер без номера поїхав, бачив?
мені, ви мені, ви мені подвоїли
Не бачу, я спілкуюся з... Ми, ми вам винесли штраф у розмірі чотириста
Ти
чотириста двадцять п'ять, а тут
двадцять п'ять.
бачив, скутер
Якщо на протязі,
вісімсот двадцять.
поїхав без номера?
Не бачу.
якщо на протязі двох тижнів ви не
Засліпило тебе?
Так.
сплатите, якщо на
До окуліста сходи.
То буде вісімсот вісім.
сімсот п'ятдесят.
Добре.
Ага, ну ясно.
То, що вам говорили, ми ще раз вам пояснимо, що вам не зрозуміло. Ви копію будете отримувати?
Ну а як же?
Там, де копію постанови мною...
Зараз, зараз я прочитаю, що ви тут вже до кінця, бо то правила.
Людина якусь копійку товче взяла, написали, ну, як, як якісь шакали, розумієш? Тебе інакше не можна, за поворот не включив на газоні сімдесятого року. Ну що ти дивиш, що ти ідіота себе корчиш, мені?
Будете копію отримувати?
Так, давай.
Ставте тут підпис.
Де підписати?
Так, копію постанови мною отримано.
Потім плакатися будеш. Я не хотів, я не хотів.
Готово?
Так.
І то то. Права вам ваші роз'яснювали?
Так.
То то. Щасливої дороги. Поробіть то, що вас там нічого не замикали і працювали ті стопи і то все.
Добре. Ні, та воно робено, я не знаю. <laughs>
Поробіть, бо то ви по дорозі їдете, вам мусор то все робити.
Я після того, як ми з вами зустрічалися, я то все переглянув і зробив.
І страховки, то поробіть ті страховки, то треба мати.
Ну, страховка ясна.
Ви їздите по дорозі, ви їздите по дорозі. Не дай Бог, така ситуація, Д Т П.
А куди ви зібралися, а?
Щасливої дороги.
Козаки?
Пане, щасливої дороги.
А постанову на кого будуть писати? Та-та, постанову на кого будуть писати?
Ну, постанова.
Іди сюди.
Ну давайте, давайте.
Дивись. Виїзд, заїзд до прилеглої території. В тебе тут, ну, раптом метр є.
І що далі? Ну і що далі? У нас включено проблискові маячки синього кольору.
В тебе включений режим корона, а не проблискові маячки. В тебе невідкладне службове завдання чи що?
Ще ж хотіли запитати?
Так.
Яке? Можеш пояснити мені? Ти на мене наїдеш, ну, пацани, буде біда, я тобі сказав. Ну реально, наїдеш, буде біда, блядь.
Відійдіть, будь ласка, службового автомобіля, не перешкоджайте нашій роботі.
Що, які? Ти правила порушиш, ти закон порушив, блядь.
І що далі?
Що далі?
Так. Бачите, у нас є такий синій проблисковий маячок.
В сраку собі його запхай.
Ідіть туди далі. Відійдіть там останьте.
В сраку, в сраку собі може його запхати, той синій свій проблисковий маячок.
Так. А ви собі ту камеру ту саме зробіть з тою камерою.
Раса кусок в формі, блядь.
Чи ви собі тою саме з камерою?
На нахуй, бачив, дивись на себе, блядь, ти к***ний, блядь.